Калімера сас, хто за чим їде до Греції, але якщо вже сюди приїхали і скуштували грецьких страв, то це не залишить вас байдужими і стане для вас одним із незабутніх моментів відвідування Греції. Продовжимо знову нашу смачненьку тему по їжі. Ми продовжимо салатами. Салата. Хор'ятики салати — це відомий, да, сільський грецький салат, який, звичайно, тут відрізняється, тому що оливки вирощені в Греції, серфета із грецького сиру, да, з кіз, які пасуться саме в Греції, і з овечок. Тому, звичайно, цей смак не може бути схожим з тим салатом грецьким, який ми їмо в Україні, да, чи в якомусь іншій країні. Наступне це в нас ангуро томата, салат з огірків із помідорів, пікантики, це салат із капусточки і моркви. І є ще хорта, обов'язково греки дуже люблять, це варена трава, яка може бути зовсім різною. Це може бути суміш трав, вони варять, їдять і кропиву, і варять, їдять і шпинат, і іншу траву, і заливають соком лимона все це, додають сіль, спеції і, звичайно, свіжу оливкову олію. І наступне у нас йдуть протоп'ята, це перші страви, хоч всі кажуть, що в Греції супів нема, але супи можна знайти. Да? Це у нас і котосупа, це суп із курятини, і псаросупа із риби, буває, звичайно, з грибочками, також гриби у нас манітарії. І це може бути креатосупа, да, салат із м'ясом, і, звичайно, супа лаханікон із овочів. І наступне у нас ідуть кіріос п'ята, це в нас другі страви, як правило, це креатика, це м'ясні страви, запечені на вуглях або запечені у духовій шафі. Це і брізолес, біфштеки, да, це можуть бути також відбивні, це і сувлаки, це шашличок, да, грецький, який і на вулиці продають як гірос, як наша шаурма, вулична їжа, які подаються у піті, да, в такому хлібові піта, і може бути просто на тарілці подаватися. І, звичайно, це інше м'ясо, такі як і хіріно, це свинина, каціки, коза, мосхарі, це телятина. І, звичайно, наступними стравами, які ми можемо Побачити на грецьких столах. Це є макаронаса, страви з макарони, ювенці, це макарони з м'ясом, запечені в духовій шафі із томатами, це і патата, але, як правило, тіганіта, може бути жарена картопля або у духовій шафі приготовлена сальса, це соус. Також відомий грецький, який всюди подається до грецьких салатів із томатів і до грецьких страв подається. І, звичайно, сюди ж ми віднесемо <laughs> псар'я, да, це риба, гаврос, да, бичок, сама така простенька, дешева риба, але дуже смачна, міз'я, мідії, хтапозі, восьминоги, суп'єси, каракатиці, каламаракія. Каламаракія – це у нас кальмари і інші рибні продукти, які можна також придбати в ресторанах чи самому купити свіжо виловлені в рибних закладах біля моря і не біля моря, також на льоду. Греки, в принципі, визнають в основному тільки свіжу рибу, і тут завжди її можна покуштувати за досить доступними цінами. Із солодощів у нас ідуть гліка, це пасти, це пиріжки, це пагото, це морозиво, це мілосалата, мілопіта, це і пиріг із яблуками. І, звичайно, фруто епохіс по сезону фрукти, і маса інших дуже смачних таких кремових, які греки дуже полюбляють, блюд із кремовою начинкою, випічки, яка також чисто грецька. Ми все це обговоримо з вами в наступних наших відео і ще більше познайомимося обов'язково з грецькою кухнею і ще більше збагатимо нашу лексику. До страв із м'яса можна ще додати пайзаки, це реберця, які також подаються до страв із салатами. І, в принципі, на перший час цього досить, а вже більше збагатити нашу лексику по стравах, вибираючи щось в рибному закладі, в ресторанчику, в таверні, як правило, це таверна грецька, ви вже зможете на наступних наших заняттях, наступних наших відео. Гарного вам дня, приємно вам переносити спеку, бажано біля моря, в комфортних умовах і до наступної зустрічі. Пишіть в коментарях, що ви спробували з грецької кухні, що вам сподобалося і які саме ресторани вам сподобалися, в якому місті. А на сьогодні все. Γεια σας!